Всім привіт! В цьому відео хочу розказати про п'ять головних помилок при ловлі щуки влітку. Ділюся своїм досвідом та не хочу, щоб рибаки-початківці наступали на ці самі граблі, на які я часто наступав, коли тільки починав вчитися ловити цю зубату рибу спінінгом. Часто просив колег рибалок поїхати на літню щуку, бо декільком риболовам легше і швидше можна дізнатися, де крутиться щука на водоймі і які приманки хоче їсти. Але всі відмовлялися, і для того, щоб отримати досвід у ловлі щуки літом, потрібно було їздити самому, адже інформацію про риболовлю в ті далекі часи можна було отримати з газет та журналів, які часто теж були в дефіциті. Якось приїхали з колегою літом половити рибу на поплавцеві вудки, і хтось з місцевих рибаків сказав, що щука почала клювати, хоча всі рибалили поплавцевими вудками. Наступного разу приїхав з колегою вже з спінінгами, щоб піймати щуку. Ну і як не дивно, мені як початківцю-спінінгісту не вдалося навіть клювання отримати. А в колеги було таке потужне клювання, що риба розігнула одне жало на трійнику його блешні. З того часу спінінгова риболовля стала моєю найулюбленішою. Влітку було багато вільного часу, і на риболовлю я їздив практично кожного дня. Звісно, щука клювала дуже рідко, але все-таки клювала. Знайомі рибаки казали, що літом щука неактивна, її краще ловити весною після нересту та осінню. Але я наполегливо їздив та вчився точно закидати приманки, адже літом водойми дуже сильно заростають водоростями і до чистої води потрібно було ще докинути. Звісно, щука влітку не така активна, як весною чи осінню, але її теж можна успішно ловити в теплу пору року. Досвідчені спінінгісти радять влітку ловити щуку з самого ранку або під вечір, і вони праві. Але бували такі риболовлі, коли щука клювала на протязі всього спекотного літнього дня. І це не ножики по сто-двісті грам, а гарні трофейні щуки за два кілограми. Саме так, два кілограми – це дійсно трофейні щуки для мікрорічок та ставочків, де часто рибалив. Щуку потрібно шукати на водоймі, а не стояти на одному місці і полоскати спінінгові приманки. Звісно, якщо впевнені, що в даному місці є щука і її покльовку можна випросити, підібравши приманку, можете не змінювати місце ловлі. Але, на мою думку, краще йти вздовж берега та шукати активну щуку. На ставках або невеликих річечках зазвичай рибалять двома спінінгами з різними приманками і роблю по три-сім закидів в залежності від величини місця ловлі. Адже влітку водойми сильно заростають водоростями і далеко не скрізь можна провести спінінгову приманку, щоб не зачепити траву на гачок.
Часто змінюю місце ловлі та по можливості стараюся обловити всі доступні місця на ставках, і повірте, влітку їх не так і багато. Адже береги водойми часто заростають високою травою, а де є дохід до води, часто сидять рибалки, які ловлять на донки чи поплавок. В кожного новачка-спінінгіста є вудка та котушка. Після декількох рибалок ви зрозумієте, чи подобається вам така ловля, і вже будете шукати ту снасть, якою вам буде зручно рибалити на даній водоймі. В наших водоймах мало трофейної щуки, тому використовую шнур діаметром нуль цілих одна десята міліметра або ліску діаметром від нуль цілих дві десятих до нуль цілих двадцять сім сотих міліметра. Спінінги використовую в залежності від умов ловлі та приманок. В арсеналі для щуки має спінінги до восьми, п'ятнадцяти та тридцяти п'яти грам. Але з таким дрібним розміром щуки в моїх умовах можна запросто обійтися спінінгом до п'ятнадцяти грам. Останні роки взагалі ловлю щуку спінінгом до восьми грам, і цього повністю вистачає на ставках. Літня щука хоче делікатну подачу приманки. Дуже добре підходять плаваючі воблери, які після закиду повільно піднімаються на поверхню води. Для силіконових приманок варто використовувати грузики один або два грами, або взагалі ловити щуку на непідгружений силікон. Блешні коливалки варто використовувати легкі та з широким тілом. Блешні оберталки теж добре працюють літом, але в траві та між густими водоростями цими приманками ловити незручно. Повідці для щуки можна використовувати як металеві, так і флюрокарбонові. Коли починав ловити щуку, в магазинах можна було купити лише металеві повідці. Ловив такими повідцями до того часу, поки на одній з рибалок на літню щуку знайомий рибак не обловив мене з флюрокарбоновим повідцем. Після того купив собі бобіну китайського флюра довжиною нуль цілих шість десятих міліметра та виготовляю флюрокарбонові повідці дома. Є такі водойми, де немає різниці, який повідець використовувати. А буває так, що на приманку з металевим повідцем щука клювати не хоче, а як ставиш повідець з флюра, риба клює. Тому на риболовлю завжди беру повідці з флюра та металеві, але на кожній новій водоймі риболовлю розпочинаю з флюрокарбонового повідця. Якось приїхав на один сільський ставок, і місцевий рибак сказав, що тут щука клює лише на блешні коливалки в нерівномірній анімації. Більше ніякі приманки атакувати не хоче. Звісно, мені відомо, що на ставках щука дуже капризна та перебірлива в приманках, але завжди потрібно експериментувати і не зациклюватися на одній приманці та на одній подачі приманки.
Не скажу скуповувати весь рибальський магазин. Для ловлі щуки потрібно мати всього декілька силіконових приманок, блешень оберталок, коливалок та воблерів. Після декількох рибалок у вас появляться фаворити серед приманок і вже будете орієнтуватися, що хоче їсти щука у водоймі, де ви рибалите. Коли будете купувати приманки в магазині, беріть ті, які вам подобаються. Адже тоді з'являється віра в приманку і ви обов'язково піймаєте на неї щуку. Ось такі п'ять основних помилок були в мене, коли починав вчитися ловити щуку спінінгом. Нагадаю ще раз, що потрібно купувати ті приманки, які вам подобаються, та частіше їздити на риболовлю. Влітку рибалити не холодно, лише комарі та оводи часто заважають рибалити. Також скажу декілька слів про місця стоянки літньої щуки. Якщо ви рибалите на невеликій річці, то щука не любить течії. Вона може стояти недалеко від течії або навіть на границі швидкої течії і тихої води. Але на самій струї ще жодного разу щуку не ловив. Ця риба полюбляє різні засідки, з яких і атакує свою жертву. Це різні приямки, затоплені кущі або корчі на дні водойми. Навіть якщо під берегом є чиста вода і на поверхні води тінь від дерева, в такому місці запросто може стояти зубата хижачка. Також щука полюбляє стояти у водоростях і потрібно обловлювати кордон водоростів та чистої води, або пробувати виманити щуку з самих водоростів поверхневими приманками.